Слідом за новим головою Сумська районна рада обрала і заступника. Ним став Володимир Біцак. Він замінив на посаді висуванця від О П З Ж Валерія Сорокіна, повноваження якого були достроково припинені в січні цього року.
Можу принести користь громаді, Сумському району особисто, тому ну, якби пішов свідомо на цю посаду.
Володимир Біцак до двадцять сьомого січня був командиром Д Ф Т Г номер три Сумської громади, тому пріоритетним завданням для себе вважає посилення комунікації між органами місцевого самоврядування району та силами оборони. Вважає це важливим, бо половина кордону Сумщини з агресором припадає на Сумський район.
Як і займався, так і продовжую займатися обороною міста, обороною Сумського району. Значить, наладження контактів, комунікація з військовим керівництвом, з гром-, з керівниками О Т Г. Це одна з основних, з керівниками Д Ф Т Г Сумського району в тому числі.
Ще одне завдання, яке перед собою ставить – допомогти жителям прикордонних населених пунктів.
Багато дуже прикордонних сіл потерпають від обстрілів, і люди багато, ну, не, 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 не проживають, ні не укритися. Тому вважаю для себе таке завдання поставив е, знаходити місця для переселення тимчасово цих людей.
А ще консолідувати депутатів заради ефективної роботи ради найбільшого з районів Сумщини.
Давайте не політику ми забули, там партії, фракції, давайте зробимо перемогу, потім вже буде політика і все остальне.